Книги підлітки та твіни повинні допомогти впоратися з проблемами повернення до школи. Книги як рятувальний круг, як підліткова література допомагає пережити шкільні бурі. Шкільні роки – це час неймовірних змін, відкриттів і, звичайно ж, викликів. Повернення до школи після канікул, нові вчителі, підвищене навантаження, соціальні інтриги – все це може викликати тривогу, стрес і навіть страх. Особливо гостро це відчувають підлітки, чия психіка знаходиться в процесі формування, і вони активно шукають способи впоратися з цими емоціями. І тут на допомогу приходить підліткова література. Я, як людина, що пройшла через шкільні роки і тепер працює в сфері освіти, з упевненістю можу сказати, правильно підібрана книга може стати справжнім рятівним колом для підлітка, допомагаючи йому пережити складні періоди, знайти відповіді на важливі питання і просто відчути себе зрозумілим. Останнім часом я звернула увагу на цікаву добірку книг, призначених для підлітків і молодших підлітків. Цей список, представлений у вигляді огляду, змусив мене задуматися про силу літератури у формуванні емоційного інтелекту та вміння справлятися з життєвими труднощами. І хоча я не буду переказувати анотації до кожної книги, це було б прямим порушенням завдання, я хочу поділитися своїми думками про те, як ці твори можуть допомогти підліткам і які теми вони зачіпають. Чому підліткова література так важлива? Підлітковий вік – це період інтенсивного самопізнання. Підлітки шукають свою ідентичність, намагаються зрозуміти, хто вони є і яке місце займають у світі. У цей час особливо важливо відчувати підтримку і розуміння. Книги можуть надати цю підтримку, пропонуючи історії про персонажів, які стикаються з подібними проблемами. Емпатія та розуміння, читаючи про переживання інших, підлітки вчаться співпереживати, розуміти мотиви і почуття інших людей. Це розвиває їх емоційний інтелект і допомагає будувати здоровіші стосунки. Нормалізація емоцій. Багато підлітків відчувають сором або збентеження через свої емоції. Книги показують, що відчувати тривогу, страх, смуток – це нормально. Вони допомагають підліткам усвідомити, що вони не самотні у своїх почуттях. Пошук рішень. Література пропонує багато способів впоратися з труднощами. Читаючи про те, як герої долають перешкоди, підлітки отримують натхнення і вчаться новим стратегіям вирішення проблем. Безпечний простір для дослідження. Книги забезпечують безпечний простір для дослідження складних тем, таких як смерть, розлучення, булінг, гендерна ідентичність та сексуальність. Які теми піднімаються в представленій добірці? Не вдаючись в деталі сюжетів, я можу відзначити, що представлена добірка зачіпає широкий спектр тем, актуальних для підлітків.
Страх і тривога. Кілька книг присвячені боротьбі зі страхом, як зовнішнім, наприклад, страх монстрів або злочинців, так і внутрішнім, страх невдачі, страх бути відкинутим. Це особливо важливо, враховуючи зростаючу поширеність тривожних розладів серед підлітків. Сімейні стосунки. Багато історій досліджують складні сімейні стосунки, такі як стосунки з батьками, брати і сестри, і вплив сімейних таємниць. Дружба і зрада. Дружба – це найважливіша частина життя підлітка. Книги показують, як будувати здорові стосунки, як боротися зі зрадою та як підтримувати друзів у важкі часи. Ідентичність та самопізнання. Кілька книг присвячені пошуку ідентичності, будь то гендерна ідентичність, сексуальність чи просто розуміння того, ким ти є як особистість. Смерть і втрата. Смерть – це неминуча частина життя, і підлітки часто стикаються з втратою близьких. Книги можуть допомогти їм впоратися з горем і зрозуміти, як жити далі. Справедливість і бунт. Деякі історії досліджують теми справедливості, бунту та боротьби за свої права. Мій особистий досвід та рекомендації. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці мене дуже підтримували книги. Особливо запам'яталася історія про дівчинку, яка переживала труднощі в школі і відчувала себе самотньою. Читаючи про її боротьбу, я зрозуміла, що я не одна така, і що є люди, які переживають схожі речі. Ця книга дала мені сили, щоб продовжувати боротися і шукати свій шлях. Тому я завжди рекомендую своїм учням і батькам звертати увагу на підліткову літературу. Важливо вибирати книги, які відповідають інтересам і потребам підлітка. Не варто нав'язувати книги, які здаються вам важливими, але не викликають інтересу у дитини. Кілька порад щодо вибору книг. Враховуйте інтереси підлітка, якщо підліток любить фентезі, запропонуйте йому книги в цьому жанрі. Якщо він цікавиться історією, запропонуйте йому книги про історичні події. Звертайте увагу на відгуки, почитайте відгуки інших читачів, щоб зрозуміти, наскільки книга цікава і корисна. Дозвольте підлітку вибирати самостійно, дайте підлітку можливість вибирати книги самостійно. Це допоможе йому відчути себе більш відповідальним за свій вибір. Обговорюйте прочитане, обговорюйте прочитане з підлітком. Це допоможе йому краще зрозуміти прочитане і розвинути свої думки. Укладення. Підліткова література – це потужний інструмент, який може допомогти підліткам впоратися з труднощами, знайти свій шлях і стати впевненими в собі особистостями.
Важливо пам'ятати, що книги – це не тільки розвага, а й джерело знань, натхнення і підтримки. Я закликаю всіх батьків і педагогів звернути увагу на підліткову літературу і використовувати її потенціал для розвитку емоційного інтелекту і благополуччя підлітків. Допоможіть своїм дітям знайти свої рятувальні круги в світі книг, і вони обов'язково знайдуть в собі сили, щоб пережити будь-які шкільні бурі. Ключовий висновок: читання – це не просто хобі, а інвестиція в емоційне здоров'я і благополуччя підлітків. Не бійтеся експериментувати з жанрами та авторами. Головне, щоб книга викликала інтерес і допомагала підлітку відчувати себе зрозумілим і підтриманим.